Усім мої сердечні вітаннячка з Пореча, з Кроації. Hallo zusammen, ich grüße euch alle aus Kroatien. Сьогодні зранку ми були на базарі, купили свіжої рибки. Дві такі гарні, пожаримо сьогодні ввечері. Дві риби, жменя креветок. Все коштувало тринадцять євро. Потім купили салати, різні такі смаколики інші. А зараз вирішили зробити таку прогулянку вздовж берега на північ від Пореча. І тут перше, що ми бачимо, це така городська купальня, міська купальня. Отам старий город, а тут іде ліс. Скрізь можна щось поїсти, відпочити. Парковка дуже така цивільна, можна чи грошима заплатити, чи карткою, чи еп взяти, і через еп заплатити. Є горки для дітей. Крокуємо далі. Ми зайшли на такий стейк, щоб подивитися, як тут все зроблено для дітей. А там є такий вход для дітей, для інвалідних колясок. Це дуже-дуже важливо. Тут не забули, що була війна. Ззаду ресторан. Чудова водичка, водне таксі. На задньому плані ми бачимо буйки, а потім ще трошки там інші острови. Тут вливається морська водичка для дітлахів.
Чистенька. У них є свій пляжик з пісочком. десять метрів праворуч є дитяча така, такий майданчик, щоб гратись тут. А зверху зелена травка. Отут я хочу показати в'їзд у море для візочків, для людей, які ходять повільно і не можуть стрибати і пірнати. Отак можна попасти в воду. Тут скрізь пісок. Мабуть, привозили цей пісок, але він існує. Не все тільки кам'яний. Для електричних байків є тут парковка, і щоб їх зарядити. А поруч є парк, де можна розважитись для дітей особливо. З трамполінами, з горками. Отут ціни на цю зарядку. тридцять хвилин, один євро тридцять. Вздовж усього узбережжя катають туриста, туристів на таких смішнючих потягах. І бажаючих проїхатися, подивитися зовсім немало, як ви бачите. Отам море, а тут зелений свіжий ліс. І готель, і все якось разом має такий приємний баланс для відпочинку. Там бачу серед дерев тенісний корт. Чудово. Сама висока точка на цьому узбережжі – це тридцять п'ять метрів над рівнем моря. Ми зараз піднялись на неї, там, де стоїть віла Антонія. Отут вона. І навкруги, як ви бачите, є багато bungalows. Зараз ми спустимося і покажемо вам. Тут наче недостатньо моря, є ще <laughs> swimming pool біля цієї віли Антонія. Напроти є супермаркет невеличкий. І всі ці апартменти мають назву Apartments Bellevue Plava Laguna. Тут сім'ї, тут діти. Тут не можна їздити на велосипедах і не можна тримати тварин. Чудова віла Антонія з іншої сторони. Це вихід цієї віли на море.
І оце сам вихід. Якщо пройтись трошки далі, то вийдемо до моря. На фасаді цієї віли є свята Антонія. Якщо я вже почала розповідати про всю цю ці бункери, то покажу вам ще, як вони розташовані. Тут така маленька вуличка, і там кожен має свій будиночок. Тут дуже багато сервісу, вони тебе можуть забрати з аеропорту. Можеш сам прибирати ці будиночки, можеш заказати прибиральницю, можеш сам готувати їжу, можеш піти в ресторан. Отак ми бачимо з сторони моря. Ліс.
Oder nee, halt, das ist aber nicht. Halt, nee, halt, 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 das ist verkehrt. Hier sind wir jetzt, Lavaland, hier. Dachte ich zumindest.
Лава Лагуна Лонч я.
Ah, nee, halt, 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 nee, nee, halt, halt, halt.
Не. <laughs>
Hier hin.
Якщо ще трошечки пройти по узбережжю, то можна вийти до Зеленої лагуни. Зелена резорт. Окей. Отут ми зараз, отут. Отут. Крокуючи далі, ми вийшли до іншого Плая Лагуна містечка. Тут такі собі чудові маленькі будиночки. В кожному будиночку не, не на сім'ю розчитано, як турбаза. Зараз іду туди передягатися і хочу іскупнутися. Покупалися, годинку полежали на березі і повертаємося додому вздовж, вздовж узбережжя. Подивіться, яка водичка. Яка краса. Праворуч міні-гольф, он ліворуч море.
Вже вечеріє. Ми не хотіли, не хотіли до моря, а потім як дорвалися, то вже не хочемо назад. Тут є оригінальний дорожній знак. Beach volleyball є також. Є тут і diving center. Там сохнуть всякі неопрен костюми. Люди п'ють пивком. Тобто вони з тобою виїжджають на кораблі і можеш пониряти, попірнати, українська мова. В оренду можна взяти все, що завгодно. Jet ski, boat, paddleboat, bike, drinks and ice cream. І от ми замкнули коло і бачимо знову старе місто Porec. Завтра ми оглянемо це місто. А на сьогодні бажаю всім усього найліпшого. З вами була ваша Наташа на каналі «Будь зі мною».